Другий рік поспіль українські агропідприємства працюють у збиток. Щодня зазнають фінансових втрат через заблоковані порти, логістичні проблеми та невисокі ціни на збіжжя. А ворог регулярно атакує аграрну інфраструктуру, знищує елеватори і порти. Значна частина сільгоспугідь замінована, велика кількість підприємств залишаються на окупованих територіях. першого січня двадцять четвертого року перед українськими аграріями постане новий виклик.
Щоб цьому запобігти, на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагають до закінчення війни та ще на два роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільгоспземель в одних руках зі ста до десяти тисяч гектарів. ку ар-код петиції на екрані. Наведіть ваш гаджет, щоб долучитися до ініціативи.
Петиція зібрала майже двадцять дві тисячі підписів. Коли буде двадцять п'ять тисяч, її розгляне президент. Автор петиції – голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун. І він зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, ми вас вітаємо.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Пане Андрію, ну, петиція дуже швидко набирає, власне, голоси, бо ми буквально вчора, коли обговорювали її, то там, якщо не помиляюсь, було дев'ятнадцять тисяч підписів. Зараз вже майже двадцять дві тисячі. Сподіваємося, що вже там завтра, післязавтра набере необхідних двадцять п'ять тисяч. А чим, на вашу думку, обумовлено ось такі, обумовлені такі темпи підписання цієї петиції?
Ну, перш за все, я дякую вам за увагу до даного питання. Ось, ну, а обумовлена дуже проста, тому що це всім людям болить і всі розуміють, знаєте, якщо ми витрачаємо кошти на бруківку, то це викликає суспільний резонанс. А якщо під час війни ми будемо купляти по десять тисяч гектар землі, ну, а чого б це мало виглядати нормально? Навіть якщо це і було прийнято ще до війни, але ж не треба забувати, що в нас вже другий рік триває війна. Тому позиція аграріїв, саме малого середнього аграрного бізнесу, що в першу чергу інтерес держави. Тобто нам треба в першу чергу закінчити війну перемогою, а далі, будь ласка, знову повертаємося в ті умови, в яких ми працювали в довоєнний час. Тому от нам досить таки дивно, в кого є ці гроші, і якщо вони є, то чому ці гроші не йдуть на війну, а мають піти на закупку земель. І взагалі, як, а як врегульовано питання аграріїв, які на деокупованих територіях? Як врегульовано питання аграріїв при фронтовій зоні? Наприклад, програма п'ять сім дев'ять, вона ж не працює сорок кілометрів від лінії зіткнення. Тобто там теж дуже багато підприємств аграрних, які сьогодні працюють. І що робити цим підприємствам? А що робити аграріям, які з окупованих територій? І, і ті території ще не звільнені. І, ну, дай Бог, щоб до першого січня вони були звільнені, але якщо їх не звільнять, як тоді це, як це регулюється законом? Тобто є дуже багато питань, тому ми вважаємо, ми розуміємо, що наш президент сьогодні зайнятий, його основне завдання – це війна. Ось, тому ми якби і вирішили звернутися до громадян України, щоб вони підтримали дану петицію. От, ну, я не знаю, мені важко судити, це швидко чи не швидко, але дякуючи вам, принаймні, я знаю, скільки вже проголосувало на сьогоднішній вечір.
Дякую.
Пане Андрію, хотів запитати, ви як голова Всеукраїнської аграрної ради і як автор цієї петиції, чи мали змогу спілкуватися з законотворцями? Що вони про це думають? Е, чи планують вони, зрештою, продовжувати запуск цієї реформи?
Ну, ми спілкуємося з депутатами з аграрного комітету. Наразі ми зупинилися на тому, що ми їх просимо про те, щоб принаймні провести комітетські слухання по даному питанню і вислухати всіх гравців ринку і мати єдину позицію в даному питанні. Але, на превеликий жаль, уже ми два місяці ведемо діалог, але результату немає ніякого.
Тому, власне кажучи, петиція – це, умовно кажучи, останній шанс.
Ну, ми надіємося на петицію, тому що, ну, якщо Верховна Рада ніяк не чує і не бачить на сьогоднішній день е, свого фермера, ось, і, до речі, я забув сказати, мабуть, найголовнішу річ. Дуже багато аграріїв нашої спілки, вони сьогодні на фронті. От першого січня вони не повернуться додому, не займуться своїм звичайним ділом, своєю справою і аграрним бізнесом. Як вони мають купувати цю землю? Теж велике запитання виникає. Вони сьогодні задають питання, а за що ми воюємо, за що ми проливаємо кров за кожен метр української землі, в той час ми будемо, як в той час хтось буде її просто купувати.
Так, це е, насправді дуже вагома причина. І, і ще стосовно е, петиції. Перш ніж е, подати її е, на сайт президента, ви проводили консультацію е, з учасниками Всеукраїнської аграрної ради. І як ці консультації відбуваються? Які, можливо, проблемами ділилися е, учасники Всеукраїнської аграрної ради?
Рішення Всеукраїнської аграрної ради приймаються загальними зборами, а це понад тисячу підприємств. В період між загальними зборами рішення приймають правління. Ми сподівалися, що дане питання буде врегульовано, і були такі надії на це, але оскільки питання не врегулювалося, було проведено правління, і правління одноголосно проголосувало про те, що ми повинні мати таку свою позицію, і з цією позицією виходити до президента, до народу України, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів України, що ми, в принципі, і робимо.
Зрозуміло. Що ж, дуже вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Ну, будемо сподіватися, що завтра вже петиція набере необхідну кількість голосів. Андрій Дикун, голова Всеукраїнської аграрної ради, поділився з нами своїми думками стосовно причин подання такої петиції на сайт президента, до якої ви могли б уже і долучитися. Власне кажучи, менше трьох тисяч голосів там залишилося.